Чому у вас постійно немає енергії на реалізацію ваших цілей? Ми не беремо в рахунок той факт, що у вас можуть бути там незакриті якісь дефіцити в вашому організмі, що вам бракує там руху в житті, правильних звичок, здорового сну, харчування і так далі. Ми будемо думати, що з вашою активністю, з вашим способом життя все нормально. Але при цьому у вас все одно немає енергії. І причина може бути в тому, що ви витрачаєте просто цю енергію на опір, супротив своїй природі через думки «я недостатньо досвідчена, я недостатньо знаю, я не варта того чи іншого». І відповідно на цей опір, на його підтримання необхідно багато енергії для того, щоб він продовжував своє існування. І замість того, щоб вкладати цю енергію в те, що ви насправді хочете, в те, де ви себе бачите, в реалізацію того, куди ви хочете прийти, ви підтримуєте ось цього паразита, який смокче з вас цю енергію, яку ви могли б направити туди. І вам, з одного боку, це вигідно робити. Тому що куди легше думати, що там я недостатньо ще те знаю, те вмію, ще посиджу, бо доведеться щось робити, доведеться пробувати щось нове, виходити із зони комфорту, так? Тому вигідніше злити енергію на це, ніж на реалізацію себе. І потім ви сидите в тотальній незадоволеності собою і своїм життям. Але ви самі собі це влаштували. Подумайте про те, а на який саме супротив ви зливаєте свою енергію. І що вам необхідно почати робити для того, щоб цю енергію направити в правильне русло.